Ми не думали, що буде так важко. Перед купівлею будинку ми думали, ну поробимо ремонти, щось зробимо біля хати і все буде гарненько.
Ненько.
Будемо їздити, відпочивати, смажити шашлики. Але поки що в нас виходить лише працювати. І ще б нічого, ми розуміємо, що в селі треба робити багато роботи і ми цього не боїмося.
Але
Але щоразу з'являються непередбачувані ситуації.
почали на ще й в
Почали займатися курником, на тобі яму півметру, з трухнявим деревом на додачу. В селі потрібно бути дуже обережним, бо будете як я. Ще й в придачу в нас був песик. І з ним у нас також вийшла дуже довга історія, яку ви можете подивитися в профілі.
я
Щодня роботи дуже багато, але ми радіємо тому, що постійно бачимо якийсь результат, і він нас мотивує на подальші дії.
але
В селі легко не буває.
в
Ну але тут є плюс, бо це дуже добре відволікає від сторонніх думок.
плюс
Ну але тут я не жаліюся, а щиро і чесно ділюся власним досвідом і звичайним простим життям, без успішного успіху, якого так багато навколо.
думок і життям.
Ну а якщо тобі цікаві такі відео, то не забудь підписатися, а також буду дуже рада бачити тебе у своєму інстаграмі.
Ну.